Ну, по-перше, я також хочу ще разочок там підкреслити, що дійсно зараз дуже багато говориться про те, що всі захворювання йдуть з кишечника, да, що це здоров'я кишечника напряму впливає на наше здоров'я, але ще декілька тисяч років тому Гіппократ про це говорив, що всі хвороби йдуть з кишечника. Ось, тому це факт. І як ви сказали, що ми псуємо здоров'я кишечника саме харчуванням, тому харчування ми маємо його і відновлювати. Ось. А стосовно вашого питання, що таке мікробіом, як він впливає на кишечник, то мікробіом зараз взагалі вважається як окремий орган, тому що мікрофлора у нас дуже велика, вона дуже сильно впливає на наше здоров'я загалом, так, і мікрофлора вона складається з різних бактерій. Є хороші, погані, умовно погані, умовно хороші. Ось, і тут дуже важливо, щоб ми зберігали оце правильне співвідношення. Добрих, хороших бактерій має бути більше, ніж поганих.